Я взагалі, в принципі, вважаю, що зараз термін класичні медіа, він дуже умовний. Ми з вами взагалі присутні при смерті класичної журналістики. Ми, може, з вами частиною останньої генерації людей, яких можна назвати класичними журналістами. Тому що є очевидним, що зараз функції класичної журналістики зводяться до верифікації. Чому ми взагалі існуємо? Тому що нам довіряють, бо вважають, що ми професійно верифікуємо новини. І це стосується насамперед великих журналістських корпорацій. Але і це руйнується на очах. Ера, в якій ми з вами жили, вона закінчується. І класична журналістика, якщо вона не зможе реально відповісти на цей виклик, вона, звичайно, зникне на ближче десятиріччя. Вона небагато що змінила. Війна, можливо, посилила контроль влади. А тенденція, скажімо, споживання неверифікованих новин, вона була і до війни, вона просто під час війни ще більш посилилася. Ви ж розумієте, яка найбільша проблема в української журналістики насправді? Це те, що переважна більшість наших з вами співвітчизників споживає інформацію з телеграм-каналів. Що люди просто читають новини, які створюють невідомі нікому персонажі, чи, скажімо, комусь відомі, і які діють якраз за замовленням тих, кому вони відомі. Це таке, це загальна проблема. Тому що, в принципі, проблема неверифікованої інформації стає головною проблемою світу. Це ж не тільки телеграму стається, просто стосується. Просто телеграм – це наша українська історія. А є величезна кількість новин, які повідомляють люди самі по собі, далекі від інформаційного світу, але їх використовують як блогерів чи просто як там якихось там популярних персонажів для того, щоб повідомляти інформацію, яка не відповідає дійсності. Цих